Привіт-привіт, мої дорогі тільці! Давайте дізнаємось таропрогноз на квітень місяць для вас. Ви дізнаєтесь про якесь сповіщення, можливо, у вас буде якась поїздка вночі, щось, що принесе вам радість, можливо, якісь документи ви отримаєте. У вас буде якесь таке від цього дуже приємне щастя. І це буде протягом цього місяця. Дуже-дуже цікаво. Давайте подивимось докладніше, що це там за сповіщення, що за поїздки, що вас порадує. Так. Так, тільці, квітень. Карта місяця вже друга. Каже, що все ж таки ці документи, щось буде в них незрозуміло. Можливо, щось таке мутне. Тому карта радить вам довіритись інтуїції. От, і тоді ви зможете обрати для себе вірний шлях. Так, наступна карта для тільців. Бачите, як цікаво, отримаєте сповіщення, документи, будете дуже раді, але карти попереджають, що вони якісь трохи мутні. І знов карта місяця випадає, підтверджуючи це. Дуже цікаво. Так, наступна карта для тільців на квітень. Десятка. Якийсь період в вашому житті вже завершився, і ви будете починати новий. Тому відпускаєте ментально, морально все, що було. Так, це якраз період завершення. Дуже класно медитації поробити в такий період, коли завершується щось, і підготувати себе до всього нового. Так. О, карта каже приділити увагу своїм рідним, близьким, своїй сім'ї. Шістка – це завжди про дуже приємні емоції. Настільки приємні, як в дитинстві. Можливо, ви поїдете в батьківський будинок, подивитесь старі фотографії, можливо, проведете час зі своїми старими друзями, сім'єю. Ось така дуже приємна карта.
Так, наступна колода і наступна карта для тільців. Двійка. Двійка каже, що вам прийдеться щось обирати. Вам буде здаватися, що ви з заплющеними очима і не знаєте, що обрати. Тому довіртесь, по-перше, інтуїції. Що б там не було, довіртесь інтуїції і знайте, що вибір тільки за вами. І якщо ви думаєте, що нема виходу з ситуації, то знайте, що завжди є, якщо подивитись на ситуацію з іншого боку. Тому бажаю вам сили і правильного вибору. Можливо, ці документи вас поставлять перед якимось вибором. І тоді вам кажуть довіритися серцем, своїй інтуїції. І знов карта, яка каже довіритися інтуїції. Зверніть на це увагу, тільці. Наступна карта. Єрофант. Каже, що все буде з веління Божого, або буде людина з вами дуже розумна, мудра, до якої потрібно буде дослухатись. Можливо, ви знайдете свого вчителя, того філософа, який, знаєте, відкриє ваш внутрішній світ, з яким, до речі, може навчити вас медитувати, якщо ви цього ще не робите, допоможе якось розслабитись морально, ментально. Ось якось так може бути. Або відкриє для вас якийсь цікавий інший світ внутрішній. Так, наступна карта для тільців. Паж. Ось у нас тут дітки, і пажи – це теж дітки. От бачите, який у вас цікавий квітень місяць. Ви проведете його зі своїми дітками, якщо вони у вас є. Вкладувати будете ресурси в своїх діток, можливо, в їхні мрії, в їхні починання. А якщо у вас нема діток, то пажи означають, що ви будете вкладати в гроші в свої починання, але щось таке, щось молоденьке, зелененьке, якісь проекти, які тільки починаються, дати те перше дихання, ті нові маленькі крочки для чогось такого.
Так, нового. Ось. Так, і наступна колода карт. Таро 78 дверей. Подивимось, які ж двері, тільці, перед вами відкриваються. Четвірка. Знову карта, яка лягає на ці карта інтуїції. Каже, довіртесь своїй інтуїції. Вона вас виведе у вірний шлях. Ну, це ж надо таке, ну. Тільці, вони вам прям просто кричать про вашу інтуїцію. Відкривайте в собі <laughs> її і довіряйте серцю. Тоді двері будуть перед вами відкриті, і ви їх не пройдете. Зверніть на це увагу. Так, ой. Вибачте. Так. Щось мій штатив полетів. Так, ну нічого. Наступна карта. Вісімка. Вісімка каже, що у вас буде вибір. Вам дасть доля вибір своїх дверей, своїх ключів від них, так? І пропонує вам обрати з легкістю. Не потрібно так дуже серйозно обирати. Будьте більш легкі, з посмішкою. Довіртесь знову ж таки своїй інтуїції. Обирайте швидше, легше. І тоді буде це те, ви оберете, що саме для вас потрібно. Тому що якщо дуже довго думати, можливо, ваш ключ хтось обере інший. Вашу можливість хтось забере інший. Тому обирайте з легкістю. І інтуїція, <laughs> звичайно. Так, наступна карта для тільців. Нуль. Карта каже, що у вас почнуться нові починання. А для когось це якась нова подорож зі своїм другом, зі своєю дитиною. Для когось це нові проекти, але карта 0 каже про нові починання. Ось ви тут оберете свій ключ, а ось тут ви вставите його в ті двері, які бачите тільки ви. Ті двері, які тільки для вас видимі. Двері вашої мрії. Ось так.
І давайте подивимось, що ж ангели вам порадять на цей чудовий, неймовірний квітень місяць. Бачите, я намалювала картину квітневу, квітучу, спеціально для цього чудового місяця. Маю надію, вам подобається. Так, тільці, квітень. Время заката. Солнце восходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах жизни. Дуже філософська карта. Ось, мені здається, ось це ваш час заката, так? Коли ви відпускаєте все, завершуєте, обираєте серцем свій новий шлях і йдете в нього. Бажаю вам успіху, чудового квітня, завершуйте всі справи і вже в травні <laughs> набирайтесь нових сил, нових емоцій, там у вас дні народження будуть, все буде чудово. Бажаю вам успіхів, бувайте!